Друзі, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять першого року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства П С П «Корпорація України» в Первомайському районі Миколаївської області. На даному полі висіяна лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи компанії «Сингента». Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» Гончарук Олександр. Доброго дня, Олександре.
Добрий день.
Олександр розповість основні елементи захисту, е, соняшнику та кукурудзи на даному полі. Будь ласка, розпочнемо з соняшнику, Олександре.
Добрий день, колеги. Соняшник на цьому полі було висіяно тридцятого квітня дві тисячі двадцять першого року нормою п'ятдесят три тисячі насінин на гектар. Цього ж дня перед сівбою було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд нормою чотири з половиною літра на гектар. Даний препарат захищає посіви від однорічних злакових та дводольних бур'янів. Надалі, двадцять п'ятого травня, було застосовано інсектицид Енжіо нормою сто вісімдесят мілілітрів на гектар. Цей препарат спеціалізується на знищенні сисних комах та приховано живучих комах, таких як геліхризова попелиця та соняшникова шипоноска. п'ятого червня на відповідних гібридах було застосовано препарати Каптора і Каптора Плюс нормою один і два літра на гектар та два і п'ять. Дані препарати захищають посіви від всіх основних бур'янів. двадцять першого червня було використано бакову суміш двох препаратів фунгіциду Амістар Голд. Це сучасний препарат, який захищає соняшник від всіх основних хвороб, таких як фомоз, фомопсис, альтернаріоз та іржа. Його було застосовано нормою пів літра на гектар в суміші з інсектицидом Енжіо. І остання цього сезону обробка була проведена дев'ятого липня. Була застосована бакова суміш, що містила препарат Амістар Голд нормою пів літра на гектар і інсектицид Ампліго нормою триста мілілітрів на гектар. Даний препарат спеціалізується на знищенні лускокрилих шкідників, таких як лучний метелик та бавовникова совка.
Дякую, Олександре. Ну що ж, пропоную оглянути рослини. Ходімо.
Як можемо бачити, рослини захищені від хвороб, на них немає шкідників, вони в чудовому фізіологічному стані. Сподіваємося на високий врожай. А тепер перейдемо на посіви кукурудзи. Зараз ми знаходимося на посівах гібридів кукурудзи компанії Сингента. На даному полі сівба була проведена тридцятого квітня. В цей же день перед сівбою було застосовано ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд нормою чотири з половиною літра на гектар. Даний препарат захищає посіви від однорічних злакових та дводольних бур'янів. Надалі, п'ятого червня, було застосовано страховий гербіцид Елюміс нормою один сімдесят п'ять літра на гектар. Цей препарат знищує всі основні бур'яни на посівах кукурудзи. Наступна обробка була проведена двадцять першого червня інсектицидом Карате Зіон нормою двісті мілілітрів на гектар. Цей препарат захищає кукурудзу від стеблового метелика та кукурудзяного жука. І остання обробка на даному полі була проведена дев'ятого липня баковою сумішю, що містила фунгіцид Амістар Екстра нормою пів літра на гектар, який захищає посіви від всіх основних хвороб даної культури, і інсектицидом Ампліго нормою триста мілілітрів на гектар, який захищає посіви від таких шкідників, як бавовникова совка та стебловий метелик. А тепер оцінимо стан рослин. Як можемо бачити, листкова пластинка чиста. Вона не уражена хворобами, на ній немає шкідників. Рослини в чудовому фізіологічному стані. Очікуємо хорошого врожаю.
Друзі, ну а на завершення хочу побажати вам сприятливої погоди, гарних врожаїв та до зустрічі на наших демонстраційних полях. Дякуємо.